Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінниці завершились безкоштовні онлайн-курси 3D-графіки та анімації для дітей військовослужбовців Збройних сил України. Про їхні особливості та перебіг, навички, які змогли опанувати учасники та актуальність цього проєкту, впродовж цього ефірного часу поговоримо з нашими гостями. А це Дмитро Вєтошкін, голова громадської організації «Центр візуальних проєктів» та членкиня команди, авторка ідеї анімаційного ролику, пані Анастасія Ходанович. Я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Навзаєм, дякую.
Дякуємо.
Отже, на початку лютого, пане Дмитре, ми з вами зустрічались у цій студії, ви тоді розповідали про старт курсів 3D-візуалізації, анімації для дітей наших військових. Давайте пригадаємо для тих, хто нас сьогодні слухає і бачить, як все починалося, в чому полягала мета проєкту і наскільки за ці 4 місяці вдалося її втілити.
Власне, сама ідея безкоштовних занять, вона виникла 2 роки тому, коли ми працювали в рамках гранта від Українського культурного фонду. Ідея була в наступному. Ми навчаємо дітей 3D-графіці і паралельно створюємо сцени до застосунку доповненої реальності, до книги авторки казок. Ми успішно досить закінчили цей грант, і минулого року, приблизно в квітні місяці, все-таки я прийняв рішення, що потрібно спробувати це ж саме зробити і з дітьми військовослужбовців. Треба розуміти, що в переселенців, в біженців, тимчасово переміщених осіб своя ситуація, а власне в сім'ях, де є військовослужбовці, це не повна сім'я, ми розуміємо, так? Тимчасово не повна сім'я. Там батько чи мама, у нас є також ті учні, в яких мама служить. От, так.
Які чекають маму, так.
І звісно, що ця категорія дітей, вона теж потребує і як з підтримки державної, так і підтримки якоїсь громадськості. Да? Тобто, і ми, як громадська організація, прийняли рішення. Минулого року ми сформували дві навчальні групи таких діток з червня місяця. Проводили заняття. Ми повідомили Міністерство оборони України про нашу ініціативу, вона була підтримана листом. Це був вдалий кейс, і на початку, якраз в мій день народження, що неочікувано, 11 лютого було укладено меморандум про співпрацю з Міністерством оборони України.
От, суть така, що вони нам надають сприяння. Тут треба розуміти, що я не працюю з персональними даними дітей, да? А вони можуть це робити. Вони можуть, скажімо так, шукати таких дітей. Це конкретно категорія, яка стосується саме військовослужбовців. Ось буквально щойно ми передали подяку Андрію Грачову, який є керівник департаменту у справах ветеранів. Він нам дуже допоміг теж з дітьми, саме Вінницька область, Вінниця. Вони дуже класно спрацювали і більше 50 дітей вони нам підшукали. От. Власне, тому ідея така і була масштабована, ця ідея. Було набрано спочатку 120 дітей. От, звісно, що частина відпала, велика частина тільки тому, що їх не влаштовував графік. Ну, інші, звісно, там і за зайнятості, знаєте, як в таких умовах багато чого є онлайн, і батьки, вони намагаються і на мову онлайн, і ще щось онлайн. Тому деяка частина відсіялась, і в складі 68 осіб ми закінчили навчання.
Ну, 68 – це також, я вам скажу, чимала кількість.
Так. Я, розумієте, мабуть, нестандартно підходив до навчального процесу і більше намагався підходити диференційовано до дітей. Тому що, ну, одним подобається малювати, так? Іншим подобається якісь там робити ефекти в цій програмі. Ну, була така частина дітей, які просто були як слухачі курсу. Вони не проявляли активність, але вони були постійно.
Вони набували досвіду.
Так, в нас заняття відбувалися під запис і публікувалися на YouTube-каналі закритому. Тому для дітей, навіть які пропустили заняття, вони могли зайти, передивитися запис, конкретну тему і працювати.
Стосовно віку учасників, і от звідки вони, ви їх об'єднали, 68, але звідки? Це ж не лише про Вінницю йдеться.
Ні, ні, ні. Це вікова категорія від, ну, по факту від 9 до 15 років дітки. Велика частина з Вінниці, самого міста Вінниці. Багато дітей з різних міст України, навіть з прифронтових міст є дітки з Львова. Ну, географія досить таки широка, з Києва, з Звенигорода, з Миколаєва. От, є дітки багато. І за кордону теж.
Більше 10 дітей за кордону. Це Лондон, це Польща, це Чехія і Німеччина.
Але ж ви взяли, ну, на самому старті дітей, які були в абсолютно різних умовах розуміння того, чим вони будуть займатися. Хтось вже щось знав, хтось розумів, а хтось, напевно, був чайник, так?
Ви знаєте, там всі з нуля.
Ага.
Там всі з нуля. От. І що цікаво, що теж деякі учні завдяки просунутості своїх бабусь, мам, учні курсу тимчасово переміщених осіб, вони побачили про цю можливість, а в них справді батьки військовослужбовці, вони звернулись, і от саме з цими дітками ми продовжили навчання. Продовжили, вони більш досвідчені, вони більш, от, але все одно вони теж в складі груп. Це Юліана, це Гліб. От, і ми продовжили з ними навчання, з цими дітками.
Це дуже важко от онлайн працювати.
От мені дуже приємно, що тут в студії є Анастасія, в неї теж запитаєте, зараз я закінчу.
Я саме на неї дивлюсь. Так, будь ласка.
Да, це не важко, це приємно.
Супер. Прошу, Настя, розкажіть, як це онлайн? Тому що ми звикли, ми пережили ковід, у нас багато чого вже є в досвіді, але все-таки.
Знаєте, я як педагогиня також викладаю англійську мову і також розумію, що таке працювати з учнями онлайн, і розумію, що це бути вчителем для них. Підлітки зараз, діти, підлітки доволі така цікава аудиторія, і онлайн вони можуть почуватися більш впевненими, тому що вони вдома, у своїй місцині, де їм зручно і комфортно, але водночас дистанціюються одне від одного. Нам, дорослим, це зручно, бо ми звикли, ми працюємо, у нас все життя таким іде. А от для дітей це спосіб іноді заховатися у свою мушлю і побути там, де ніхто не зачепить, можна вимкнути камеру. Тому, мені здається, коли вдається їх зацікавити чимось таким, щоб вони вмикали камеру, йшли на візуальний контакт, були зацікавленими, і якщо це навіть година, півтори години або ж 2 години занять, коли вони сконцентровані, весь час їхня увага на інтересі, що саме відбувається, то отже, певна комунікативна мета із ними, вона досягнена і є конект. Тому це і важко, і легко буває, дивлячись як, але це дуже цінно, коли воно так виходить.
І завжди цікаво, наскільки я розумію, от в школах, так, в ліцеях наших діти не завжди камеру вмикають. Я з свого власного досвіду з доньки, ну, не на всіх уроках їй було цікаво, і не на всіх уроках вона хотіла, щоб її бачили. Але ті предмети, які їй подобались, вона завжди дивилась очі в очі. Це і комунікація, і дистанція з одного боку, правда?
Да, так.
От вас особливо, як дівчину, як жінку, як педагогиню, чим вас привабив проєкт такий?
Якщо чесно, до того, як до мене звернувся Дмитро із пропозицією взяти у цьому участь, я була абсолютним нуликом, який не розуміє геть нічого, що таке 3D-анімація, що це взагалі таке, з чим його їдять. Звичайно, ми там навіть зі своїми учнями дивилися іноді анімаційні мультфільми, але і гадки не мала, наскільки важко і довго усе це створюється. Коли Дмитро...
Це як я зараз, коли вас слухаю.
От десь приблизно така реакція у мене була на початку також. І коли Дмитро розказав, що на початку це, здається, ніби вишиваємо хрестиком, іноді дуже така кропітка робота, то справді я так спочатку здивувалася, думаю, нічого собі, але це так популярно зараз, це так сучасно, люди в дуже багатьох галузях застосовують усі ці знання і навички. Але впевнилася, що так воно і є, і коли побачила, які фрагменти, які деталі діти потім створили вже на завершення курсу, Дмитро також показував це на такому завершальному занятті і нагородженні дітей-учасників сертифікатами цього курсу. Я побачила і подумала, клас, діти мають вже певне, хоч і базове уявлення, і вони мають мотивацію, а можливо для когось це те, з чим вони захочуть пов'язати потім своє життя у майбутньому. Тому
Я вас представила як авторку анімаційного ролику.
Саме так.
От, будь ласка, ви з нуля, але ви авторка.
авторка я в тому плані, що сценаристка. І, власне, це був також перший такий досвід мене у такій сценарній творчості. Дмитро звернувся з проханням, можливо, щось прийде, спаде на думку, анімаційне відео, яке могло б тривати десь до 5 хвилин або близько того. І, звичайно, коли ми обирали тему, думали, що це може бути, ми думали, по-перше, це має бути щось доступне для дітей, щоб вони це розуміли і могли також докладати свою глибину в цьому. І, звичайно, це має бути вміст патріотичний, наше українське національне зерно має там бути обов'язково. Тому ми вибрали таку тематику, як, власне, закладення і розвиток нашої народності, нашої державності крізь історичний період і дотепер. І відео анімаційне матиме назву «Лети, ти є і будеш Україна». Але, власне, за 5 хвилин можна ключові певні постаті, на жаль, не всі постаті, бо ми не можемо всіх постатей вмістити у 5-хвилинне відео, але певні історичні діячі постають, яких діти можуть впізнати, бо вони про більшість із них могли вчити, власне, з історичних підручників, з уроків української літератури.
Постають від народження від часів Київської Русі, князів, і також через козацтво, через митців, таких як, наприклад, наш Кобзар, таких як митці ХХ століття, які виборювали слово, і дотепер до України, яка вона є зараз, яка бореться. Тобто от вся ця історична епоха, дуже велика кількість епох, насправді, під час яких формувалася наша народність, наша ниточка нації, наш ДНК, от ми спробували це зобразити так, ніби невеличка пташечка, яка народжується, летить крізь усі ці періоди, дотична до кожної із людей, до кожної людини, яка там є, і вона, власне, тепер прилітає до сучасної України і намагається захистити тих, хто за неї бореться.
Я вражена, дуже приємно, правда, всім, що ви розповідаєте. Ви журналістом ніколи не хотіли попрацювати, наприклад, на радіо, телебаченні? <laughs> У вас педагогічна освіта, так?
Дякую. А взагалі освіта у мене перекладача англійської і німецької мови, а педагогиною вже стала трошки згодом.
Філологічна. Супер. Повертаємося до курсів 3D-графіки. Навички, які набули діти. Ось за ці 4 місяці. Ми про які конкретно речі говоримо? Чому можна було реально за цей період? Не, ну, він і тривалий, але і недостатньо тривалий.
Перше, це знайомство з програмою.
Угу.
Це безкоштовна програма, досить потужна, вона не уступає по своїм характеристикам платні аналоги. Вони вивчили програму. Вони тепер знають, що таке 3D-графіка, що таке площина, що таке ребро, що таке вершина. Адже переважна більшість діток, вони ще не доросли до курсу, який називається геометрія.
Окреслення це трішки ще пізніше.
А креслення, наскільки я пам'ятаю, воно вже зовсім навіть не входить в курс, мабуть. Ну, я можу помилитись це. А от ці знання їм згодяться, коли вони вже будуть вивчати геометрію.
Угу.
Це перше. Вони навчились моделювати. Прості, прості речі, там Анастасія бачила всякі глечики, такі, знаєте, не дуже складні. Вони робили вози там козацької епохи, тому що до кожної сценки, яку Анастасія придумала, то вона також підсказала, що там має стояти. І ми з нею узгодили ці картинки, референси, і на уроках з дітками ми це малювали. От. Хто там гілочку вишневу зробив, хто там печатку бронзову. От, тобто моделювання, це перше. Друге, вони мають вже уявлення про те, як створюється анімація. Ви знаєте, на своїх уроках по темі ключові кадри, є окрема тема ключові кадри. Ми з вами то знаємо, що як створювались перші мультфільми. За одну секунду художник вручну мав намалювати 24 картинки. Це одна секунда. Множимо на 60. Вони були здивовані. Я кажу, ви уявляєте, наскільки вам зараз легше анімувати, аніж це робили буквально там 100 років тому аніматори. Я кажу, що тоді анімацією займалася ціла команда, дуже багато, 100 чоловік, 100 художників. Кожному було своє завдання і кожен свій епізод робив. Вони от знають тепер, що таке кінематограф, що таке ці 24 ключові кадри. Чому колібрі не можна знімати 24 кадри в секунду? Тому що колібрі 15 тисяч.
Занадто швидко рухається.
Так. І для того, щоб знімати цю пташечку в русі або бджолу, потрібно 300 кадрів в одну секунду. Тобто отакі якісь загальні знання вони отримали. І загальне уявлення взагалі про 3D-графіку. І саме головне, вони тепер чітко знають, по яким напрямкам можна працювати. Що за допомогою цієї програми можна не лише створювати анімацію, не лише робити рендер-проекти, там, дизайн, студія і так далі, а й готувати для 3D-принтера моделі, що зараз дуже актуально.
Це моменти профорієнтації, я вам скажу, на перспективу, на майбутнє в дітей.
Звісно.
Чи були переможці, чи всі переможці?
Ну, знаєте, я зробив певну помилку, коли анонсував, що кращий учень отримує ноутбук. Я потім виправився.
Багато ноутбуків треба.
Да, і краще всі отримають щось таке цінне, от, наприклад, мишка, безпровідна мишка, але всі отримують, чим хтось один отримує ноутбук. У мене немає таких якихось таких, знаєте, переваг. Звісно, що цих улюбленець і улюблеників, да, чи як це можна назвати, теж немає, але є дітки, які відкриті, такі щирі до спілкування, є такі діти більш замкнені, ми розуміємо чому, правда? От, тому так, я хотів би ще принагідно згадати тих, звісно, хто нам допоміг реалізувати цей проект.
Так, це було абсолютно моє наступне питання. Хто вас підтримав?
Да, нас підтримав. Ну, головна фінансова підтримка – це від засновника A1X Capital Андрія Опанасюка. В нього в цьому напрямку свій бізнес, так? І він нас підтримав і технічно, і фінансово. Звісно, що Міністерство оборони України от дуже ефективно спрацювали і теж навіть на наш захід організували подаруночки. Подаруночки через команду, ну, То їх справа, але все-таки вони нам дали подаруночки різні. І мишки, і всякі антистреси, сквіші. Ну, ці антистреси, вони для дітей маленьких, в мене нема таких. Тому частину я передав саме, от щойно ми були в Андрія Грачова, і я передав для маленьких діток ці антистреси, вони хай пороздають, вони знають. От. Я хотів би ще подякувати Rotary Club, ротарійцям, це Іван Вікірчик, це, ну, Андрія Гишка теж знаєте, там Віталій Вознюк, вони допомогли з технікою.
Так.
Справа в тому, що, от, знаєте, є зараз якась така дуже, мені здається, дуже погана позиція, коли це діти військових, так вони ж там такі зарплати заробляють. Розумієте? А от коли до мене звертається мама і каже, а мій хлопчик дуже хоче займатися, батько ветеран, але в нас нема можливості купити йому техніку.
І різні ситуації.
Розумієте? І я звертався, і Андрій Опанасюк допоміг в цьому плані супер, і ротарійці підтримали, от, за що я їм особливо вдячний також. От. Тому, власне, підтримка тут різна, різна підтримка. Нам, вона не лише фінансова, бачите, вона якби і інформаційна підтримка теж. Ну і ви нас підтримуєте.
Ну і моральна підтримка, це теж, ну, це увага до дітей, які сьогодні, ну, напевно, найбільше потребують її.
Так.
І що, це питання до обох, на вашу думку, найголовніше в цьому проєкті?
Настя, що найголовніше в цьому?
Мені здається, що дуже велика частина залежить від того, що діти, по-перше, бачать, що їх не відкидають на узбіччя, вони потрібні. Вони потрібні, і їхні батьки, чи мама, яка служить, чи тато, які проходять службу, вони виконують подвиг, і це не забуто суспільством. Тобто їм пропонують ось таке. Але це більше навіть батьки можуть помітити, тому що діти, якщо вони не підлітки, вони поки ще не можуть ці всі нюанси такі відчути. Для них, напевно, головне, по-перше, комунікація, можливість якихось нових знайомств, почути одне одного, побачити, можливість зайнятися чимось, власне, не просто сидіти по 6 годин в тіктоці чи ще десь, а щось зробити корисне, що, можливо, їм привідкриє світлину.
Корисні речі.
І знаєте, ще один такий моментик, коли на початковій зустрічі ми запитали, яких персонажів вони б хотіли бачити історичних у цьому ролику, або ж яких персонажів, що уособлюють нашу сучасність, вони б також хотіли створити. Дуже багато було ідей, і, власне, після цього я спробувала прислухатися до них і також додали певних персонажів сучасності, наприклад, не просто воїна, який якого зустрічає пташечка на сучасному етапі розвитку нашої країни, а і, наприклад, волонтера, так, дитину. Це може бути також воїн, ветеран на протезах, тобто з ампутаціями. Діти подавали свої власні ідеї, і їм дуже важливо бути почутими. Нехай вони не змогли б створити, напевно, весь цей відеоролик за 4 місяці, бо це був базовий курс, як сказав Дмитро, і далі, можливо, буде більш поглиблено, вони зможуть його доробити, але вони змогли зробити частину. Кожен і кожна з них буде бачити, що частинка їхнього, їхнє зернятко є в цьому відео, і вони будуть бачити, що їх почули, їхні ідеї почуті. І коли вибирали референси для певних об'єктів, гніздечко, певні діти, як Дмитро мені показував, наприклад, вже надсилали картинки, якими б вони хотіли бачити те гніздечко, що, наприклад, я хочу зробити отак, хай воно складніше, але дитина сама виявила це бажання зробити складнішу форму гніздечка. Вони відчувають себе почутими, а це неймовірно важливо – говорити і бути почутими, особливо для дітей, особливо в наш час, коли батьки, на жаль, не завжди мають певну змогу вислухати дітей, можливо, через роботу, через життєві клопоти, але їх тоді зможуть почути в такому світлі.
Так, треба слухати і розмовляти. Ваша позиція. І чи буде продовження, також цікаво.
Це однозначно продовження буде. Планувалось навіть в червні продовження, але солідарно з батьками прийнято рішення було все-таки діткам потрібно відпочити. Відпочити це перший місяць літа, от, і в червні місяці хай вони відпочинуть. Ми обов'язково із 68 дітей, ну, поки що ніхто не відгукнувся на те, що вони не будуть займатися. От. Там єдине є питання, просто батьки казали, що хтось буде в липні в бабусі, а в бабусі інтернету немає. Я кажу, нічого страшного, ми все ж під запис робимо.
Ну так. Це буде вже трішки складніше, так?
Це буде поглиблений курс.
Угу.
Ну, наприклад, давайте ми можемо зробити такий стакан, так, з дітьми. Ми можемо взяти до нього матеріал, а ми можемо створити сам матеріал. Тобто можемо взяти готовий, можемо створювати. От в цьому і поглиблення є, тому що в такому базовому курсі вони користувалися все-таки каталогами, бібліотеками, там, текстурами різними. От. А це вже ми будемо поглиблено вивчати кожну тему, пов'язана із рендером. Ну, що таке рендер? Це вивід 3D-зображення в формат відео чи в формат картинки. Налаштування рендера вже поглиблені, різні функції, що таке рігінг, ось вже Анастасія знає, що це.
Я думаю, що діти після перерви прийдуть до вас з такою кількістю нових ідей.
Ймовірно, так.
<laughs> Я думаю, буде час їх втілити.
От нас кожна дитина обрала собі, що вона хоче зробити. Наприклад, хлопчик, з яким я був теж в етері радіо «Місто над Бугом», обов'язково і до вас, може, коли завітаю з ним, обов'язково завітаю з учнем. От він захотів робити зброю. Він каже, я хочу робити зброю. Він зробив гвинтівку, він зробив там пушку, там, гармату, да, зробив. От, і дівчинка з Миколаєва каже, от мені гілочка подобається. Вона зробила цю гілочку. Вона знайшла ці листочки десь, вона вже знає, що таке робота з кривими. От, це такий інструмент теж в 3D-графіці є. Ну, як в векторній графіці теж є криві. І хтось обрав собі там свічку, хочу свічку зробити за допомогою інструменту, який називається скульптинг. Чому я так детально оповідаю вам? Тому що в кожній моделі ми використовували ті знання, які вони отримали на протязі цих 4 місяців. Інструмент скульптинга – це як ліпити з пластиліну, але це ми ліпимо із сітки в 3D-графіці. Так створюються всі персонажі. Що таке композитинг? Це постобробка. Як в фотошопі. В фотошопі можна обробити картинку, так само в 3D-графіці можна включити таку всю опцію. Оці всі речі, вони трошки складніші, ми будемо далі продовжувати з дітками вивчати. А щодо диференційованого підходу, є дітки, які заточені конкретно під моделювання для 3D-принтера. Є такі теж, не цікавились. В нас, до речі, ну, ми чомусь так не встигли. Ну, уявіть собі 4 групи, да, по 3 заняття в день, там, часу не вистачило, а от на зустрічі Анастасія бачила, ми роздрукували солдатика такого, бійця Збройних сил України, який був створений в рамках попереднього курсу з попередньою групою.
Ну так, навантаження. Угу.
От, тобто хтось цим більше зацікавився.
Варто чекати продовження, я вже зрозуміла.
Однозначно, я нічого не загадую, але я все-таки сподіваюся, що протягом 2 місяців ми вже цю анімацію вже зробимо.
Я вам щиро бажаю, щоб все це втілилось, і щоб, можливо, ще ці ідеї, з якими діти до вас прийдуть, повернуться, що все це, ну, варто продовжувати.
Однозначно ми будемо продовжувати, і в нас буде підтримка, тут я не сумніваюся, тому що меморандум з Міністерством оборони України підписаний до кінця року. Тому я, як керівник організації, теж несу певні зобов'язання по цьому меморандуму. Окрема тема, мабуть, це окрема абсолютно тема, це робота з раненими військовослужбовцями, які перебувають на реабілітації в лікувальних закладах області.
Угу.
Я особисто об'їздив всі ці заклади, я зустрічався з цими військовими. Це теж один напрямок по меморандуму, який ми плануємо, скажімо так, стартувати повноцінно вже з липня місяця. Але це окрема тема, там воно зараз поки що на етапі підготовчому. Я сподіваюся, в цій студії вам відзвітую і про той напрямок.
Будемо чекати.
Так.
Дякую. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про перебіг та підсумки безкоштовних чотиримісячних онлайн-курсів 3D-графіки та анімації для дітей військовослужбовців Збройних сил України, які відбувались у Вінниці. Гостями студії були голова громадської організації «Центр візуальних проєктів» Дмитро Вєтошкін та Анастасія Ходанович, членкиня команди проєкту і авторка ідеї анімаційного ролику. Вела програму Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.